Статус учасника АТО надаватиме міжвідомча комісія, що працюватиме у Києві. Про це повідомили в міському департаменті соцполітики. Наразі не визначено конкретного переліку довідок, на підставі яких прийматиметься рішення. Це будуть всі документи, які підтверджують участь людини в антитерористичній операції.
Це і відрядження, і е, якісь накази про скерування, і е, будуть так само графік несення чергувань, і е, буде перелік тих бойових дій. Відповідно, цю всю інформацію, ці всі документи буде подавати командир тої військової частини чи того батальйону, де служить військовослужбовець, або де залучається цивільна людина.
Солдати, котрі отримають статус учасника АТО, зможуть користуватися тими ж пільгами, що й ветерани Великої Вітчизняної війни та бойових дій в Афганістані. Зокрема, це стосується оплати комунальних послуг, проїзду в транспорті та санаторно-курортного забезпечення. Та доки комісія опрацьовує підтверджуючі документи, на Прикарпатті силами благодійників і місцевого бюджету вишукують воякам кошти на лікування.
З фонду голови обласної ради було виділено вісімдесят п'ять тисяч гривень для сімнадцяти осіб. З місцевого бюджету через департамент соціальної політики п'ятдесят сім тисяч гривень для тринадцяти осіб. З благодійного фонду «Вітчизна», якраз який є при координаційному центрі допомоги пораненим з АТО, п'ятдесят тисяч гривень для восьми осіб, які отримали найскладніші поранення.
Крім того, на Прикарпатті продовжують підготовку реабілітаційного центру для поранених бійців АТО. Його створять і на базі санаторію у Черче. Нині посадовці звернулися до уряду за фінансовою підтримкою для добудови другої черги закладу та придбання путівок для солдатів.